Вітаю вас, діти, і запрошую на заняття з розвитку мовлення. І сьогодні ми вирушаємо з вами в подорож. Подивіться на картинку. Так, правильно, ми вирушаємо в подорож до лісу. Дітки, а які тварини живуть в лісі? Правильно, в лісі живуть дикі тварини. А от які тварини проживають в лісі? Послухайте загадки і відгадайте. Влітку сіренький, а взимку біленький. Довгі вуха має, швидко в лісі стрибає. Так, це заєць. Дітки, а які у зайця вушка? Правильно, довгі. А якщо у нього довгі вуха, то який він? Довговухий. Як ви вважаєте, навіщо йому такі вуха? Вони йому потрібні, щоб добре чути. А які передні лапки у зайчика? Короткі. А які задні лапки? Довгі. А навіщо йому такі ноги? Так, за допомогою таких ніг зайчик швидко стрибає і прудко бігає. Як змінюється хутро зайчика наприкінці осені? Для того, щоб вовк та лисиця не розгледіли його на снігу. Хутро стає теплішим та густим. Ось так, дітки, зайчик готується до зими.
Ця красуня непроста, вона хитра та руда, має хутро золотаве і розумна, і лукава. Правильно, це лисиця. Діти, а яка лисиця? Вона руда, хитра, пухнаста. Лисиця дуже хитра. Яка вона? Хитрюща. Де живе лисиця? Лисиця живе у норі. У пору холодну ходить злий голодний, сіру шубу має, зайців полюбляє. Хто це такий? Це вовк. Який вовк? Він сірий, кудлатий, великий, сердитий, злий. Так, вовк дуже злий. То який він? Злющий. Вовк та лисиця взимку не сплять та запасів на зиму не роблять. У теплій шубі він лежить, цілу зиму міцно спить, а пробудеться від сну, зустрічатиме весну. Так, дітки, це ведмідь. Який ведмідь? Він великий, клишоногий, бурий, сильний. Так, він дуже сильний. То який він? Сильнющий. А яка у нього шуба? У нього товста та тепла шуба. А що він любить їсти? Восени ведмідь ходить лісом, їсть спілі ягоди, горіхи та жолуді, збирає мед, нагулює собі жирок. А що робить ведмідь узимку?
Узимку, коли сніг та холод, він спить у барлозі. У мене шубка з колючок, у мене сіра спинка, ніс, як чорний п'ятачок, очі намистинки. Хто такий? Так, їжак. Їжак колючий, сірий, маленький. Взимку їжак спить аж до весни. Пухнаста, маленька, руденька, живенька, прудкі стрибають ніжки, гриби їсть та горішки. Правильно, білочка. Білочка руда, пухнаста, прудка, маленька. Хвіст у білки довгий, пухнастий. Так яка білочка? Хвостата. Де живе білочка? На дереві у дуплі. А як же вона готується до зими? Правильно, вона збирає гриби і горіхи. Наприкінці осені білочка змінює своє хутро. Улітку вона руденька, а взимку сіренька. І робить вона це для того, щоб її було складно помітити на дереві. Дітки, а зараз я пропоную пограти в гру, яка називається «Підкажи слова Рими» в віршику «Білочка». Слухайте текст вірша і будете мені підказувати необхідне слово. Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко? У зеленому ліску, у дуплі, у... Я гризу горішки і гриби і...
А в морози люті злі ти не мерзнеш у. Мене добре зігріва моя шубка. І тому зимові дні зовсім. Так, дітки, я думаю, ви правильно підібрали слова рими. А зараз послухайте цей віршик повністю для того, щоб себе перевірити. Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку я гризу горішки, і гриби, і шишки. А в морози люті злі ти не мерзнеш у дуплі. Мене добре зігріва моя шубка хутрова, і тому зимові дні зовсім не страшні. Дітки, а ще в лісі живуть комахи. Будь ласка, подивіться на картинку. Хто це? Вони також готуються до зими. Де живуть мурахи? Мурахи живуть у мурашнику. Так, у ньому вони живуть улітку. А де живуть вони взимку? Узимку від снігу й холоду ховаються у своє підземне місто. А куди ж ховаються павучки, жуки, мухи? Павучки, мухи, жуки ховаються у корі дерев під сухим листям. Тож восени стає менше птахів. А тому що частина птахів полетіли у теплий край, бо комахи всі сховалися. І птахам тепер тут голодно і холодно.
Так, дітки, у лісі ще живуть птахи. І з настанням холодів птахи прилітають поближче до людей. Уже в листопаді можна побачити синичок і снігурів, які перебралися до людських осель. І птахам взимку ми будемо з вами допомагати. Будемо їх підгодовувати. Дорогі дітки, я думаю, що ви не залишите маленьких у біді. А я вам дякую за увагу і буду чекати на вас на наступних заняттях.